Вітаю! Зараз ми розглянемо дидактичну гру «Математичний мільйон». Ви можете використати, обиратимете якраз, коли вам зручно буде, тоді використовуйте. Або ж на пробних уроках, або у процесі проведення виховних годин і так далі. Ну, коли ви гурток будете вести, виберете самі. Значить, за чим потрібно спочатку перевірити, відключити управління з клавіатури. Значить, так, настроювання показу слайдів і обов'язково автоматичний увесь екран. Окей. Натискаємо еф п'ять для демонстрації. Так? Ознайомлює, потрібно ознайомити учнів з інструкцією. Переходимо на початок, натискаємо старт і починаємо працювати. Ну, дивіться, очевидно, у нас неспалимі цифри – це голубими кружечками позначені, а якщо ми будемо правильно розв'язувати, то повинні з'являтися на місці червоні, червоних зелені кружечки. Який місяць найкоротший? Лютий. Чи може дощ іти три дні підряд? Ні, між ними є ніч. В якому числі стільки ж цифр, скільки букв у його назві? Ну, це в числі, давайте ми, тут правильно сто, давайте ми сім натиснемо. І бачите, все рівно потрібно переходити і починати спочатку. Лютий, ніч, так, сто. До двоцифрового числа дописали таке число. Скільки разів збільшилося число? Ну, одинадцять та ще одинадцять буде сто один. Хто ж з цих тварин два рази народжується, один раз помирає? Собака, кіт, слон, тут правильно курка. От бачите, кількість зелених кружечків збільшується, і ми перейшли вже неспалиму цифру. Ну, я думаю, що достатньо. Зараз я посилання розташую під цим відео. Значить, скачаєте і можете вільно використовувати. Недоліком, я вважаю, тут є те, що потрібно було б усі оці гіперпосилання створити так і проміжні файли, можливо, зробити, щоб, ну, коли вже неправильно буде як дві тисячі, так повертатись на, на питання, на те, от з оцих питань, де вже буде перше питання, яке дві тисячі буде. А тут все рівно повертається в даному, ну, в даній грі на початок. Оце єдиний недолік, але я думаю, ми створюватимемо гру колективно, з використанням штучного інтелекту зробимо малюнки. Звичайно, що запитання вже будуть зовсім інші. Так що використовуйте, де ви будете вважати за потрібне.
дану гру і е, вчиться також самі створювати е, дидактичні ігри з використанням гіперпосилань. Дякую за увагу.